Покажу, звичайно.
Просто про нього нічого не відомо.
Він у нас на сайті виставлений, там, де про звернення громадян, там є в рубриці.
Угу. Угу.
Є всі порядки, є графік, є все.
Да? А який це пункт?
Що ми побачили?
Порядок? Щоб ви нас законно.
Особистий прийом громадян першим заступником міністерства, міністра, заступником міністра, заступником міністра, керівником апарату.
Міністра. Ага. Кого? Ага.
Здійснюється в спеціально відведених для цього кімнатах, розташованих за адресою, у визначені дні та години згідно графіком особистого прийому. Так, зараз ми. Особистий прийом міністром проводиться за попереднім записом у разі, коли порушене громадянам питання залишається невирішеним по суті.
Міністром.
Попередній запис громадян на особистий прийом до міністра здійснюється протягом перших днів.
Ну, то міністра.
До заступників ми теж іде до
А ми до нього запишемося. Сьогодні яке число? Ну, на слідуючий місяць. Ну, заступники де?
заступників.
Покажіть, немає. Тільки до міністра, правильно, згодні. Пошукати може.
Ми спокійно, у нас тема звернення вже є від Майдану, було звернення попасти в робочу групу по реформуванню.
Я розумію, справа в тому, що я б вас зараз провела без питань, але оскільки ми не подавали матеріали, хоч ми його і попереджали, його зараз нема, він в Кабміні на нараді.
Ну так не буває.
Приїде потім ще одна, розумієте?
Значить, інша людина. Послухайте, значить, якщо особистий прийом призначений, то обов'язково повинна бути інша людина, яка його заміщає, яка нас прийме.
Призначений. Яка?
А нам все одно, хто це буде. Може, це інший заступник.
А з якого ви питання? Давайте будемо територіально громади.
З питання територіальних громад. Так.
А ви саме до заступника.
Питання реформування.
Я зрозуміла, ви саме до заступників хочете, так?
І до 25-го, ви розумієте?
Ну, або хто того, хто займається цим питанням. Ну, але ж особисті прийоми тільки начальник чи міністр або заступник беруть.
Виконавця, може.
Чому ні? У нас є і директора департаментів, звісно, у нас є наказ, у нас є графік по департаментам.
Всі ведуть. Може, департамент. Нам все одно, якщо є, якщо...
Тому, в принципі, якщо у вас по реформуванню, давайте я зараз дізнаюся, можливо,
Який департамент?
І ще одне, що саме суттєве, 25 числа вже Кабмін хоче подавати ці свої напрацювання по змінам у Верховну Раду України.
вони зараз, якщо вони на місці, вони приймуть.
Ми з 12 числа намагаємося потрапити, щоб нас включили громадськість в робочу групу цю.
Є в законі України таке положення про звернення громадян, що якщо звернення потребує термінового розгляду, якщо це аргументовано, воно розглядається терміново. І тому оці всі правила вже підкоряються цьому правилу.
Ні, я розумію.
То ви передайте, будь ласка, своєму.
<clears throat> Ви до нас направляли звернення з приводу заключення?
Да, ми через Кабінет міністрів, я уверен, до вас прийде 12 числа і до Верховної Ради ми направляли.
До Верховної Ради.
А як
Такий же самий, як і вам підготували, такий же самий, да.
оце, да? Можна я гляну просто?
Тільки інші дані.
А номер вхідний де?
І просили, дивіться, щоб відреагувати в термін максимально можливий короткий, тобто аргументовано чим.
Є. Зараз треба пошукати.
Получається так, наші органи влади дуже пришвидшують процес цих змін і усувають громадськість від цього.
Від
Розумієте, в чому
Я
участі
справа?
зрозуміла.
і врахування.
Ну, цей лист пішов би через канцелярію, я його не бачила, тому, ну, якщо навіть він був з Кабінету міністрів, я його не могла.
А, ну, чекай, чекай, чекай,
Це ваше.
Ми в Кабінет міністрів 12 числа писали.
Писали. Можливо, вже направлені десь в канцелярію, я не
Сподівалися, да, сподівалися, що якщо термінове питання, то нам терміново й дадуть відповідь. Но там вирішили чекати місяць. Ну це ж противоправно.
Ми вас тоді блокуємо.
Зачекайте, я зараз піду виясню, хто де що, і вийду вам скажу.
І скажіть, що ми будемо жалуватися до європейських інституцій, якщо тут ми не поробимо нічого. Ну а що мені говорити? Це відомо.
Хай шукають, хто буде приймати.
Одне слово, скільки значить? Чи до міністра записувати, чи до замміністра, а його нема. Тому все.